Значить так, я тільки шопінгу, і зараз ви бачите на мені нові вбрання, які купити можете і ви. І я знаю, де дешевше, де економніше, де краща якість і що вже давно не в тренді. А в цьому нам допоможе розібратися сьогоднішня моя гостя цього відео Ксенія Господінова.
Ти знаєш, скільки коштує ваш лук?
Дай Боже.
Я вгадаю, 100.
68.
О, ну ось так.
Загнала сюди в цю каптерку і каже, міряться все, міряться все. Так що зараз буду міряти. Так, сьогодні буде трішки такий дівчачий відосик, і я сподіваюся, що вам сподобається, тому що я знаю цю проблему, коли не хочеться витрачати багато коштів, коли ти не любиш витрачати час на шопінг, коли тебе реально не хочеться, щоб боліла голова про те, як гарно виглядати, але при тому ти хочеш, щоб всі запитували, а ви українка? І я знаю, як це зробити. Потрібно довіряти цю справу професіоналам, розумієте? Лікар має лікувати, стиліст має одягати. І сьогодні я хочу познайомити вас зі стилісткою з України Ксенією Господіновою. Вона так само, як і ми, зараз проживає у CALGARY, і я просто невимовно щаслива, що була можливість особисто попрацювати з цією людиною, і у вас так само є в цьому змога, ви можете просто перейти на її соціальні сторінки, написати їй, але перед тим я хочу показати вам, як на практиці працює Ксенія. У неї великий досвід роботи як стиліста, вона працювала на 1+1, на СТБ, вона працювала з ведучими і з такими, як Соломія Вітвіцька. Також у неї був свій бренд, і що можу вам сказати, вона дійсно професіонал своєї справи, тому що я на багато речей не наважилась би, якби пішла сама. Але Канада – це країна можливостей, це країна нових поглядів, і давайте слідувати її правилам. Але не всі її правила пасують до нашого стилю. Ну що ж, я не забираю більше ваш час. До речі, мене звати Anhelina Taran, і побігли з нами на шопінг. Ну, і значить, вийшло так, що ми все-таки зібралися вже в торговому центрі. І перше, що я хочу сказати, бути чесною, шопінг для мене – це стрес.
Ага, так. Угу.
Я просто не знаю, з чого розпочати. І мені здається, ну, оця вся проблема, яка зараз є у наших українських дівчат в Канаді, це те, що ми не знаємо, де купувати раз, ми не знаємо бренди, які обирати тут два.
Угу, так.
Ну і, звісно, проблема з трендами, з кольорами, текстури.
Угу.
Ти, звісно, видно, що ти стиліст, <laughs> вдягаєшся вже по цих всіх Pinterest-картинках, але, наприклад, ну, для мене не зрозуміло, з чого починати, як починати.
Угу.
Давай спробуємо розібратися по цій базі.
Окей, так. По базі ти прям все вірно кажеш. Якщо не знаєш, з чого почати, треба починати з базового гардеробу, бо базові речі, вони завжди у тренді. Це класичні речі, які не мають ніяких яскравих малюнків, не мають яскравих принтів, це прості по крою, зрозумілі речі, але актуальні, що дуже важливо. Прикольно, що зараз майже все актуально. Актуальні і 90-ті, і трошки 2000-х, і це усе такий мікс, тобто ми можемо носити і приталені речі, якщо то пасує вашій фігурі, або ми можемо носити оверсайз, або все це міксувати, що ще буде класніше.
Угу. Угу.
Тобто оцей мікс фактур, мікс стилів завжди виходить такі найсмачніші образи.
Я люблю, коли на одну сторону.
Так, щоб воно поприкольніше, знаєш, виглядало. Тобто ми і підкреслили талію, Але залишили оверсайз і зробили образ прям таким більш цікавішим. Тобто так вже можна і на паті піти, розумієш, якусь, або на зйомку.
Угу. Угу.
Високі ще чоботи у стилі 90-х. Знаєш, як Рейчел з "Друзів" носила?
Да.
Оце воно. І оце буде кайф. Так, от прикольно, і мені подобається.
Оце мені подобається. Оце це другий образ, який мені подобається. Ну, так і ще зробити.
Ні, так не треба робити, бо воно дуже щільне, не буде класно працювати. Що хочу сказати з приводу цього образу. У нас тут різні кольори, але вони дуже класно по гамі співпадають. Тобто оцей денім такий блакитний дуже класно міксується з таким шоколадним і такий білий, молочний колір. Воно все ніжно, класно виглядає.
Угу.
І що прикольно, то це зараз ми маємо мікс фактур.
Угу.
Тобто денім з шкірою просто вау. Тобто сюди додати ще взуття, наприклад, чи козаки, чи чоботи високі в стилі 90-х, як у Рейчел з "Друзів", і буде прям вау.
Угу.
А базові речі — це є такий особливий списочок в мене. Це біла та чорна футболка, пряма, не приталена.
Угу. Це футболка, не майка.
Так, не майка, не топ, а іменно саме футболка.
Угу.
У нас нещодавно відкрився магазин Uniqlo, і це ідеальний магазин базових речей, бо там ціна, якість дуже співпадає.
Приблизно, от яка ціна?
Але мені здається, що футболка близько 15 або 20 доларів.
Ну, це як зайти, типу, в якийсь найдешевший магазин, то те саме, але якість, звісно.
Так. Але Uniqlo, воно дуже якісне.
Угу.
Тому біла чорна футболка. Базовий такий лонгслів я рекомендую взяти у Uniqlo.
Юніку.
Так, воно буде краще.
Окей.
Дякую.
Дешевше і краще.
Так.
Запам'ятали.
Рубашка, сорочка, біла та, наприклад, блакитна. Зараз актуальна рожева, можна рожеву взяти до своєї бази, якщо пасує до обличчя.
Угу.
Це піджак прямого крою, можна трошки оверсайз, не приталений, бо він буде тоді пасувати під усе. Прямі джинси, блакитні. Зараз, до речі, ще актуальні стали чорні джинси, просто чорні джинси, вони прям дуже актуальні, але вони базові і вони завжди вам знадобляться. Тобто одні, наприклад, блакитні можуть бути прямі, а чорні, наприклад, можуть бути широкі, wide leg чи кльоші. Вони були різного формату, різного фасону. Ви тоді можете міняти та міксувати та мати різні образи. Спочатку ми зайдемо до Aritzia. Це не з дешевих бренд, але ми там можемо подивитись, що є по трендам і що є по базовим речам. Як приклади зараз подивимося, на ціни теж подивимось. Дівчата, що я казала про актуальність чорних джинсів, ось саме те, що треба брати, що актуально. Ось от такий навіть зараз в мене лук. Якась світленький лонгслів, біла футболка, наприклад, чорні джинси. І все клас. Вау, міні! До речі, що хочу сказати, що міні зараз дуже в тренді. І ось такі спіднички, це прям вау, вау, вау. Їх треба міксувати з якимись ботфортами, і це буде дуже класно.
І великий светр в'язаний.
Так, супер.
Тут запитання.
Да.
Знаєш, у мене є типу джинси, там такі, знаєте, так каже бабуся, собаки поїли, погризли, типу позатерті.
А, так.
І я дивлюсь, що в Канаді це, ну, багато людей цього, ну, якби, носять саме такий одяг, але у нас, начебто, ця мода вже відійшла.
Угу. Носять. Угу, так. Так.
Яка зараз ситуація, якщо ми дивимося на цей ринок?
Ну ні, треба дивитись на себе та відчувати, що тобі хочеться.
Угу.
Я розумію, якщо хочеться трошки там драних джинсів, можна, але занадто вони вже не актуальні, вони вже відійшли. Тому краще все ж таки обирати такі класичні прямого крою, або, я ж говорю, трошки wide leg, широкі.
Угу.
Якщо ми просто зміксуємо білу футболку, блакитні класичні джинси та чорний жакет, ми вже маємо класний образ, який може підійти на співбесіду, якому можна піти у кіно, на зустріч з подругою, а можна міняти, наприклад, червону помаду, акценти робити, так, можемо вдягнути якісь аксесуари, класну сумку акцентну, що теж може бути, і, наприклад, червона сумка буде дуже класно виглядати і підкреслити цей образ.
Угу.
А якщо ми взуємо, наприклад, кеди, це на буденність, та, такий casual стиль.
Ага.
А якщо ми вдягнемо підбори, то вже можемо йти на співбесіду, наприклад.
Ти сказала про три речі: сумку, дві пари взуття і побачила вже п'ять образів в голові. Тобто настільки можна міксувати.
<laughs> Клас, так, звісно. І на осінь, на зиму я пропоную, ще рекомендую купувати, наприклад, кардиган.
Угу.
У якомусь, наприклад, можна акцентному кольорі кардиган, а під нього, під низ, як першим шаром, вдягати білу футболку. І тоді білий колір буде біля лиця, він буде освіжати, підсвічувати, і це буде завжди класний варіант.
Угу.
Тобто не вдягати незрозуміло, що якусь сіреньку кофтиночку не треба. Білий колір – це завжди класний варіант. Можна ще чорний, можна міксувати під настрій, звісно, у нас у всіх завжди настрій різний, але це буде класно.
Угу.
Або, наприклад, просто можна кардиган на пуговках, так?
Угу.
А ще можна светр, якийсь оверсайз, і теж такого акцентного кольору, без принтів, просто такий спокійної в'язочки, світленький, наприклад, молочний, бежевий або білий. І це буде теж класно виглядати. Поверх можна вдягнути якийсь аксесуар акуратненький.
Угу. Я бачу, ти їх любиш. Ти класно комбінуєш.
Так. Бо аксесуари, вони підіймають образ на новий рівень, можна щось порозглядати, це завжди цікаво виглядає. Але зараз на мені базові речі.
Ну так.
Білі кеди, широкі джинси wide leg, яким вже декілька років, піджак від українського бренду Dia Dia, дуже полюбляю, класна якість, обожнюю. І дуже такий базовий лонгслів. Я можу це вдягати і взимку, наприклад, якщо сюди вдягну гольф у молочному кольорі, це ж буде добре.
Угу.
А давай?
Якщо чесно, я вже втомилася. Як вона це робить, я не розумію.
А я ще роблю перед цим шопінгом, я ще роблю прешопінг, тобто я ще ходжу сама по магазинах та обираю образи саме для тебе, які тобі підходять, та відкладаю в магазинах це все, щоб ти не витрачала свій зайвий час.
Ну, оце, до речі, витрачати час це дуже слушна думка, тому що я не люблю витрачати свій час на шопінг, на їжу.
Угу.
<laughs> Я люблю, коли вже в мене є і що поїсти, і що вдягнути. Так що поїхали, побігли.
Так.
Ми намагаємося поміститися, і стиліст розкладає речі мені вправо, вліво.
Так.
Значить, дівчата брали трендові кольори, тобто джинс, да, базові, білий,
Та базові. Джинс, білий, зелений, молочний і сірий.
сірий, та.
Так, треба піджак знайти.
І різна теж текстура тканин, тобто ось така більш легка, більш жорстка, в'язана.
Текстура.
Словом, якщо чесно, я вже трошечки боюсь.
Кофтинка лонгслів взагалі-то добрий, але оцей пасок тут трошки інший, тут заважає. Якщо його прибрати, воно буде краще. Штани прикольні, базові, такий типу wide leg, і вони добре по довжині тобі.
Мені подобається попа.
Давай поміряємо з піджаком.
Давай.
Давай. О, мені подобається, дуже такий базовий образ у нас вийшов, дуже базовий, дуже стильний. У нас така.
Я себе відчуваю якось, да, такої блогерші.
Ну, прикольно, дуже прикольно. Оце базова дуже кофтинка, можемо заправити, бо ми повинні пам'ятати, що довжина ніг у нас починається з цього місця, де ми бачимо оцей початок. Тобто, якщо ми заправимо, в тебе одразу ноги довші. Бачиш візуально, як воно прикольно що виглядає.
Угу.
А якщо ще сюди пасок вдягнути, буде більше акцентів і образ буде вже дорожче виглядати та цікавіше. Я ще хочу звернути увагу на важливість аксесуарів. І такі аксесуари, як ось такий пояс, це дуже важливо, тому що вообще, коли є в нас ремінець в образах, він завжди робить класні акценти. Тобто я хочу сказати, що не нехтуйте оцим, а купляйте. І оце, до речі, виглядає дуже прикольно. Скільки він коштує, зараз подивимось, не бачу.
Я вже бачу, 68.
Да? Ну, до речі, це нормальна ціна. Я хочу сказати, що зараз Total Denim look супер актуальні. Тобто ти можеш це і під джинси носити, і під сукню. І ось так. Але оцей гудзик треба застібнути, бо він трошки розширює твій силует, бачиш, а отак він трошки його збирає.
А я думала, він показує мою відкриту душу.
Звісно, звісно. <laughs> Ладно, давай починати з давай сірої спіднички.
Кажи, що? Сірий?
Так, сірої спіднички. Пока.
Закриваю тебе. Осені немає, тренч ми не можемо носити. І взагалі проблема з тим, яку вибрати курточку, яке пальто. Тому що, ну, як подивишся, тут потрібно максимально закутуватися. Але українські дівчата хочуть бути красивими.
Не хочуть. <laughs> Так.
<laughs> Да, типу, що робити в цьому випадку?
Прикольно, що, наприклад, у даунтауні ми можемо ходити по цих переходах.
Ага.
І якщо є автівка, то взагалі можна і не вдягатись, можна якраз вдягати щось таке.
Я дуже рада за всіх, у кого є права і автівка.
Ось, ну це теж класний варіант. Мені здається, що прям дуже класний варіант. Тобто я нещодавно робила розбір гардероба клієнтці, яка тут українці, яка тут живе 10 років.
Угу.
І вона каже: в мене один, а в мене два сезони: літо та типу зима, оце усе інше <laughs> після літа. І вона каже, що вона просто вдягається однаково, що в жовтні, що там узимку, тому що вона садиться у своєму гаражі в машину, потім підіймається просто з гаража іншого і йде на офіс.
Угу.
Тобто Вона вдягає светр, наприклад, чи сорочку, зверху жакет, які штани, джинси, чоботи, і все. І це вона вдягає оцей цілий рік.
Якщо чесно, мені просто подобається, що стиліст ходить, працює, я хожу, знімаю, взагалі не напружуюсь. <laughs> Якщо чесно, я тепер розумію твоїх дівчат-підписниць, які говорили, що так класно ходить зі стилістом, у мене це перший раз.
Угу.
Якщо що, нам повезло в Калгарі мати таку людину. Просто з бекграундом, з поглядом. Побачимо тим, як я буду в тому самому виглядати, але оце так пальто хочеться, але ж розумієш, де його тут носить?
Так.
2 дні і все.
Ну, ти знаєш, я своє ось таке схоже пальто поносила в березні та у квітні, і було прям дуже кайфно.
Та?
Да. Не знаю, як. Ну, я думаю, що в жовтні теж може бути поносити з якимось красивим шарфом. Можливо, можливо.
Виси поки що, поки що жди.
<laughs> Чи я пропоную, це просто такий пальто, слеш куртка, слеш пуховік до полу.
Що таке слеш-куртка, слеш-пуховик?
Ну, коротше, типу, наприклад, стьогане пальто, яке може бути тепле.
Ага.
Ну, наприклад, що у нас шиють, да, нам, як кажуть на наші українські виробники, що вони шиють синтепона на мінус 30.
Угу.
Скоріш всього, тут теж таке ми маємо. І якщо це пальто у нас до полу, то нам тепло усюди. І якщо, наприклад, ми полюбляємо шапки, можемо обмотати шарфом теплим з кашеміру.
Угу.
І воно буде теж тепло, і зачіску не попортить.
Угу.
А знизу ми вже вдягаємо все, що нам завгодно, що ми вдягали би, наприклад, восені чи навесні. Скільки він там коштує? Ти знаєш, скільки коштує ваш лук?
<laughs> Скільки коштує?
Рубрика. Так, тири це джинси, а светр у нас коштує 54.
54?
Ну, непогано, і виглядає непогано.
Коротше, як рубашка, <laughs> яку ми купили.
Так. Але це лук. От ти хотіла лук за $100, тримай.
Цілий образ.
Я тобі його створила. <laughs>
Ми це зробили.
Так, зайшли у Dynamite і все знайшли. Слухай, ну дивись, якщо тобі це гарно, ок, ми можемо спробувати М-ку, але це якщо ти хочеш, ці opinion, так.
Але класно виглядає. Це еска.
Ну, взагалі непогано, воно так обережненько, акуратно, так, окей.
Мені подобається, так.
Так, і дивись, да, джинси по попі вообще так чарівненько сіли.
Джинси хороші.
Ми хочемо вдягнути зверху, так, і подивитися, але я не знаю, вистачить об'єму.
Сюди? Наверх?
О, вистачає. Як ти себе у проймах відчуваєш?
У проймах нормально, в рукавах теж, в принципі, це тільки де.
Да? Ну, типу, це як же ж options, one options, what you have.
Ну да.
Тобто, дивись, багатошаровість завжди виглядає цікавіше, ніж ти просто вдягнула один светрик чи один лонгслів.
Угу.
Ну, тобто, якщо ми сюди ще додамо нормальні чоботи, червону сумку, то буде повний, класний стильовий лук. Ти так може у кадр вже піти.
Да.
А ось так це проще.
Вітаємо. Взагалі була завжди проти шкіряних якихось речей, щось воно мені не заходило, правда. Один раз спробувала на ефірі, сукня була непогана, але зараз я прям подумаю, що мені треба ця сорочка.
Ну, воно прикольне, воно викриває от зараз, наприклад, коли холодно, то жарко, спекотно.
І така кошечка.
Так. І воно прикольно, ти можеш сюди вдягнути зараз там білу чи чорну футболку, і все, ну так, знаєш, така, як вітровка, щось таке.
Угу. Да, клас, мені подобається.
Окей.
Дешевше десь знайти.
8,
79.
Може, Winners або...
88 вже. Вінерсі навряд, не знаю.
Не буду, да? Слухай, я недооцінювала чорні джинси.
А? Скажи, коротше, чорні джинси, чим вони прикольні? Цим, що вони працюють нібито як брюки чорні, але вони більш зручні, нам зручніше, нам прикольніше у джинсах.
Угу.
Дивись, як прикольно, бачиш?
Ну, мені більше подобаються чорні, ніж сині.
Скажи.
Да.
Тому що синє це також так буденно, так звично.
І це такі білі масивні кроси.
Ось. Або ботин, можна мартінси. Я от мартінси.
Слухай, я, блін, сьогодні всі гроші тут залишу.
<laughs> Але <laughs>
Але вона допомагає. Реально, ми ходимо, вона каже, тут не бери, тут дорого, йдемо в другий магазин. Так що ми зараз міряємо багато різних образів.
так. Зате, ти знаєш, за один раз ти купиш увесь свій гардероб і не будеш витрачати ні час, ні гроші, не робити емоційних ненужних покупок.
Я не люблю витрачати час на це, так що мені дуже подобається.
Так, клас.
І знаєш, я б сама знову брала б ці голубі штани.
Угу. Як і звикла, по звичці, так.
Да.
Ти б спробувала нове, бо все-таки досвід зі стилистом, то що спробувати нове, то побачити себе з іншого боку.
Оце все нове для мене.
Угу.
Боже, ти попала.
<laughs>
<laughs> Так.
Так. Один з елементів базового гардеробу – це ось такі штани, нібито класичні, але я пропоную все-таки wide leg, широкі штани, бо вони виглядають цікавіше, не так, знаєш, класично. Їх можна вдягати і під кросівки, і під такі грубі чоботи, і під класичні чоботи. І що я тобі хочу сказати? Ми сюди вдягнемо, наприклад, якщо чорний класичний жакет, це буде класика, дійсно, а якщо ми вдягнемо якусь іншу фактуру, тобто це теж чорний колір, але інша фактура, і він же по-різному грає. Бачиш, як воно прикольно виглядає?
Вообще. Це вже я рок-звізда.
От скажи, на рок-концерт, прикольно.
Клас.
А скільки воно коштує?
Вау.
Давай подивимось. Там з... все від нас. 69, ну шинок.
Да?
Ну, плюс такса, звісно. Це краще давай.
Да.
Оці штуки, до речі, їх не треба зберігати, їх треба потім відрізати, бо вони завжди щось можуть зіпсувати.
Отакий лайфхак чули?
<laughs> І прикольно, що тут така галочка, знаєш, вона така оп.
І знаєте, мені навіть не шкода цих грошей. Ну, ми зібрали <laughs> одну рубашку на $100, зібрали, були верх і низ на $100, але скупилися на 260. Але тут 4 чи 5 таких речей, які 100% я буду носити весь сезон.
Так, луків, да.
І сама би собі такого не купила, сама би собі цього не дозволила.
Якщо казати прям must have на цей сезон, це червоний. Це прям червоний, і він прям такий може бути як акцентний колір, але треба бути обережними, бо якщо він до лиця, він не завжди не усім, ну, червоний колір личить усім, але не всі можуть підібрати той саме той підтон, який буде класно.
Угу.
Якщо ви не впевнені, просто його трошки нижче груди, щоб він не був отут.
Просто в руках носіть.
<laughs> Ну, тобто це може бути акцентна сумочка, це може бути якісь штани, або це може, наприклад, светр, але на на гудзиках чи на молнії, так, а тут біла сорочка.
Угу.
І тоді у вас буде біля лиця білий колір, а не червоний.
Угу. Угу.
І це такий лайфхак дуже класний. Але що найтрендовіше, це червоні колготки. Папа Іванчохи.
Колготки.
<laughs> От так, оце такий прикол.
Слухай, прикольно.
Да.
Всі, хто не знають, що вдягнути, у них з цим проблемою, що для них стрес, будь ласка, поставте лайк. Бо <laughs> підтримуйте мене, бо для мене це реально дуже велика проблема.
Тобто, якщо ми не знаємо, що вдягнути, капсульний гардероб завжди нам приходить на допомогу. Що таке взагалі капсула?
Угу.
Що таке капсульний гардероб? Це набір речей, невеликий набір речей, наприклад, 10 або там 12-15 речей, які ідеально поєднуються між собою.
Угу.
І з цих 15 речей можемо створити 30, 40 або 50 образів, якщо капсула класно підібрана. Тобто ми можемо міксувати, тобто в чому увесь смак цієї капсули? Тобто ми на сезон купляємо 12 речей, і нам завжди є що вдягнути, ми завжди знаємо, що вдягнути.
Угу.
А ще прикольно, що у моїй капсулі є приклади цих образів. Тобто ти собі зберегла на телефон, і ти така, що, який у мене сьогодні настрій?
Ага.
О, оце, оце, оцей. Тобто я роблю посилання на кожну річ, на кожен магазин і приклади усіх образів, як це міксувати.
Угу. Тобто як онлайн стиліст з тобою в телефоні.
Так, є.
Клас!
І цей капсульний гардероб можна скачати за донат, що дуже приємно, і 50% від усіх там зборів та продажів я відправляю до благодійного фонду. Тобто це така дуже класна ініціатива.
Я вам казала, що українці просто роблять з усього, з чого можна, донати. Просто з усього, що можна.
Так.
Клас.
Тобто треба і треба бути стильними та робити добро. Де купувати взуття? Взуття купувати у мультибрендових магазинах, такі як ось ми стоїмо Browns, Cold Spring, Little Burgundy. Це брендове взуття. Наприклад, ми можемо там купити на зиму Мартінси.
Ой, це треба.
Кайф. І, до речі, саме зараз, ще коли не почався сезон, вони прийдуть зі знижкою деякі моделі. Тобто Мартінси регулярна ціна $200, а зараз я бачила за 170.
А тут можна знайти?
Так, зараз підемо з тобою подивимось.
Погнали.
<laughs> Ось прикольна модель, без зайвих леїв, без малюнків. І вони тепленькі на зиму. Гляньте, яка чарівна, так.
Ніжка, щоб дихала і в теплі було.
От ціна ось така.
Ну, так. До $230. Плюс такса, да?
Дуже базові. І тут, до речі, така платформа теж прикольна, мені подобається. Лофери — це прям база базова, коштує вона майже $200, але оце прямо добре. Вони легкі, не важкі, що дуже важливо. І вони дуже класичні, без зайвих оцих усіх штучок, класно виглядають, можна звернути увагу. Вони теж під це, під джинси, під спідниці, під штани. Буде прикольно.
От зараз на осінь.
Оця модель Adidas Stan Smith дуже базова, якщо не брати з кольором, якщо брати чисто білу. Такі класичні кеди під сукню, під костюми, під джинси буде класно виглядати, але, ще кажу, без кольорів.
Угу.
Так, ось це класика, класичні білі кросовки, які можуть підійти під усе вбрання, під усі луки.
Це мені дуже подобається.
Так, ціну, що у нас $125.
Це нормально?
Нормально. Ну так, це. І влітку ходити. Можна влітку ходити. Чому? Тому що це просто шкіра. Це ніби ти у кросівках ходиш.
Угу.
А можна взимку на якусь вечірку вдягнути. Це буде дуже класно. Ну, тобто, не ходити прямо у мінус 30, а на вечірку воно вже класний образ буде мати. Це просто must have.
Це такі схожі.
Це так, це просто дуже трендові зараз, дуже трендове взуття, і воно буде ще довго з нами.
Давай.
Чорний такий класичний, зелений теж прикольний, акцентний. Мені дуже подобається. Тут воно коштує, зараз я вам скажу, <laughs> або не скажу, якщо ми знайдемо, $265. Ну, не дешево, але хто хоче, хто цінує, кому треба носити якісне шкіряне взуття, це прям прикольний варіант.
Що ти скажеш по цим спідничкам?
А, ти знаєш, вони так довго були, типу, ну так, і ви їх так довго носили, вони вже все, enough.
В моді? Уже все, так? Забудь, да?
Так, вистачить вже їх. Воно прям, ну, типу, якщо воно в тебе було, його можна було застилізувати, якщо воно було у твоєму гардеробі.
Щось я трошки відстаю, знаєш?
А якщо купляти нове, навіщо воно нам треба? О, дивіться, до речі, оця блакитна сорочка непогано виглядає, але вона більш така весняна, я б сказала би.
Угу.
Не на зимку, не на зиму. Бомбери будуть актуальні, якщо думаєте купити, можете купляти собі на осінь і на весну, вони будуть ще у тренді.
Оці?
Ну, взагалі, щось таке, так, от ці бомбери взагалі, да. Вони можуть бути гіпер-оверсайз, а може бути вкорочені.
Це що таке? Це що ти наробила? <laughs> Скажи, будь ласка, я йшла і казала, що я куплю для кадра одну кофтинку. Я казала, що я для кадра куплю одну кофтинку.
Але це що означає? Що тобі все сподобалось, що в тебе є гарний одяг на увесь сезон. Просто щаслива людина. <laughs>
Просто я такою щасливою давно не була, наче день народження. Що це таке? <laughs> Хто це зробив? У нас тут кава-брейк, у мене 3 пакета, мінус на карточки і плюс емоції.
О, клас!
Але це найголовніше, що плюс емоції.
Супер, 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 супер.
Я що зараз хочу сказати?
І плюс нових аутфітів, знаєш? Так.
Мої ноги зараз просто кайфують від того, що ми нарешті взяли класні кросівки, в яких мені зручно. І якщо розібратися по чекам,
Давай. Так.
ну давайте будемо чесними. По цінам канадським це реально нормально. Це прямо... Це не ми, ну, $100 можна було б піти вкластися і купити якісь, там, не знаю, дуже поганої якості, там...
Так. Ти те, що в тебе попрацює пару місяців, і тобі треба буде міняти і нове купляти, то ти ще більше потратиш грошей.
Так. Я, наприклад, брала це так, щоб 100% до зими я вже закрила собі якусь таку базу, там щось можна докупити, якийсь светр чи ще щось, але закрити базу.
Так.
Значить, сорочка джинсова у нас вийшла в $102.
Це найдорожча наша покупка.
Да. Це
Тому що це Aritzia, і вона дійсно якісна, вона структурована. І ця сорочка, якщо чесно, мені здається, це на роки. Вона прям базова, вона класна, вона тобі дуже личить. І вона буде прям, ну, дійсно під усе.
О, так.
Це прям дуже класно.
Я просто з усього, що я приміряла, я просто діла її, і я вдягнула її, я відчула, що це я не зніму, <laughs> я маю брати.
Да. Воно, клас, так.
Наступне, це ми взяли кросівки.
Ага.
Ну, в принципі,
Вони так само коштують, але це шкіряні кросівки, вони класного бренду. Ми взяли це в магазині Little Burgundy. До речі, класне взуття, можна тут заходити, і вони прям, ну тобі вони потрібні були.
так, вони якраз таку закривають базову штуку, і ще, що як я дивилася, там дивилась пума з золотою якоюсь надписом, пума з чорними вставками, те, що я звикла.
Так. Так.
Тобто проблема в тому, що я йшла по якимось таким старим своїм правилам, те, що я думала, що так нормально і так працює, але насправді воно вибиває.
Угу. Да.
І ось Dynamite, це було відкриття прям для мене.
Dynamite в нас таке, да, перемога, або $249 і 5, так, 5
Чотири позиції.
чи 4 позиції, але теж класні дуже, дуже базові речі.
Дуже класні штани стильні, які, ну, тобто, з цих чотирьох речей я бачу 5 образів. Кросівки, підбори.
Так. А якщо щось додати, я б, наприклад, там дві речі, вже буду 10 образів.
І да, і ці речі, вони дуже класно комбінуються з тим, що в мене зараз свої світлі джинси, з тим, що в мене є джинси.
Так.
Ми вирішили не брати звичайний джинс, бо він вже в мене є, і це дуже просто.
Так. Угу.
А в Канаді тут якби, ну, реально чорний використовують.
Так. Ну, тобто ми купували речі, щоб вони ще поєднували з твоїм гардеробом, який ти вже маєш.
І що найцікавіше, от я просто, знаєш, я зараз скажу, мене ж так це реально бігемотики бігають. Коли ми стояли в примірочній, да, я щось міряю, вона каже: о, це тобі для кадру, о, це тобі для івенту.
Примірочні?
Тобто я в якийсь момент забуваю, для чого я беру, але внутрішньо я хочу виглядати, типу, розуміючи для чого.
Угу. Да.
Ксенія розуміє, що мені для цього треба, а це, каже, ти можеш піти в офіс на роботу, а це отак, отак, і я просто така: клас! А, ну, я б так не підібрала сама, тому що я б знову обирала те, що я вже знаю.
Так.
Або я брала б дуже, знаєш, таку дуже таку принципову, звичайну класику, без оцих casual ноток, оверсайз, або воно для мене незвичне.
Угу. Без тренду.
Да.
Так. А так воно все трендово, все виглядає прикольно і прям.
Я не хочу відпускати, я кажу, давай ще один зайдемо, будь ласка, бо типу я розумію, що, знаєте, тут твориться контент, воно все настільки справжнє і живе, і просто її вирвати з її графіка, це дуже складно. І поки в мене є можливість, я це роблю.
Ідемо далі шопитися.
Да, поїхали.
<laughs>
Буду чесною, що я мала досвід роботи зі стилістом в Україні, але це було тільки в межах роботи, коли я працювала у ранковому шоу і стилісти підбирали для нас одяг. Але в особистому житті я ніколи про це не думала і думала, що я не можу сама собі придбати одяг, я що не можу сама придумати, що я хочу. Ви знаєте, Мабуть, ні. <laughs> Тому що ти весь час звертаєш увагу на ті речі, які для тебе звичні. Ти десь можеш увімкнути маленького жлобіка і десь зажати кошти, і не придбати цю сорочку, і тому що вона шкіряна, і це для тебе щось нове. Але дійсно, коли стиліст показує тобі, що тут можна придбати дешевше, а ось в цьому магазині ми можемо поміряти і знайти в іншому магазині іншу позицію. Я розумію, що шопінг – це, по-перше, весело. Вперше в житті я зрозуміла, що це весело. По-друге, це може бути, якби по грошах, начебто ти викидаєш багато коштів, але по факту ти закриваєш сезон осінь, зиму, весна і навіть трішечки літо. І тоді тобі потрібно просто робити деякі деталі. І от сьогодні я перед вами в верх те, що ми купили якраз під час шопінгу. І, якщо чесно, я вже думаю про те, що потрібно забирати Ксенію на зимовий шопінг, бо у мене немає куртки, і мені потрібно ще деякі питання там теж позакривати. Але я залишаю для вас усі контакти Ксенії в описі під відео, сторінки, також її телеграм, де вона постійно розповідає про знижки. І хочу нагадати вам, що мене звати Anhelina Taran, це канал Таран. Також буду вдячна за ваші побажання, за ваші коментарі, за ваші запитання. Також подаруйте мені своє серце, бо моє вже давно належить вам. Ширте це відео, якщо було корисно. І я побігла готувати для вас наступний яскравий, насичений, неординарний, креативний і я впевнена, що різнобарвний контент, тому що в мене купа ідей, тільки за мало часу. Але для вас я його знайду. Усім па-па, скоро зустрінемося.